Доброго дня, з вами компанія Автопарк і в нас нове надходження – автомобіль Citroen Berlingo дві тисячі п'ятого року з економічним дизельним двигуном один і дев'ять, який працює в парі з механічною коробкою передач. Авто справне, обслуговується регулярно, ремонтувалось все за мірою необхідності, на даний час робити нічого не потрібно. Сів і поїхав. Салон збережений в гарному стані. Всі три задні сидіння складаються і демонтуються кожне окремо. Безумовно, плюсом даного авто є величезне багажне відділення. Якщо вас зацікавив даний автомобіль, придбати його ви можете в компанії Автопарк в кредит, лізинг або за готівку. За деталями звертайтесь за номерами, вказаними на нашому сайті, або пишіть у Директ. Знаходимось у місті Львів на вулиці Володимира Великого, два.